Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні поміркуємо над тематикою Різдвяного посту, того періоду, який готує нас до світлого свята Різдва Христового. Стисло розглянемо історію його встановлення та тривалість, звернемо увагу на сучасні аспекти постування та звернемось до настанов святих отців, які власним прикладом показали нам важливість періоду, коли людина готується до пришестя Христа. Колискою цього посту прийнято рахувати давню Галію, тобто сучасну Францію. Так уже у V столітті ми знаходимо свідчення певного підготовчого періоду до Різдва Христового. Єпископ Григорій Турський, опираючись на приклад святого Перпетія, вказує, що він, починаючи з 11 листопада, постився впродовж понеділка, середи та п'ятниці. У 567 році Турський собор постановив ченцям постувати, починаючи із грудня місяця до Різдва Христового. З часом ця практика перейшла і до мирян, розповсюдилася по значній частині тогочасної Європи і носила назву Адвенти, що в перекладі з латині «адвентус» означає прихід, тобто підготовка людей до приходу Христа, його народження. Слід зауважити, що у IX столітті перший день Адвенти співпадав із початком церковного року. Якщо для Західної церкви практика Різдвяного посту вже у VII столітті була доволі поширеною, то для Східної було дещо важко, оскільки коптійський календар VIII століття вказує нам на перші прецеденти такого постування. Втім, вже у IX столітті, як для Сходу, так і для Заходу, практика Різдвяного посту була поширеною та активно вживалася у церковному житті. Єдине, на що слід звернути увагу, кількість днів була нерегламентованою і в залежності від тієї чи іншої церкви вона була різною. І лише у 1166 році у Царгороді на соборі було прийнято рішення регламентувати таку кількість днів числом 40. Але, як стверджує відомий каноніст Вальсамон, така кількість днів вона дотична до монахів. Миряни ж можуть скоротити це до одного тижня. Але не спішимо радіти, адже сучасна практика Різдвяного посту все ж таки передбачає 40-денний період. Святі отці церкви завжди наголошували, піст – це не просто обмеження від їжі, це глибинний процес внутрішнього переродження, очищення та наближення до Бога. Святитель Іоанн Золотоуст у свій час стверджував, піст – це відмова від заздрості, гордості, гніву та осудження. Глибинний процес, який заключається у тому, щоб контролювати не стільки те, що ми їмо, а те, чи боремося ми із своїми пристрастями.
За словами ж святителя Василія Великого, сенс посту заключається в дисципліні душі і тіла, в спогляданні на те, що нас відволікає від головного, від спасительного. І дійсно так, дорогі друзі, якщо ми почнемо постити у комплексному розумінні цього слова, обмежуючись від тієї чи іншої їжі, молячись, зосереджуючись на читанні Святого Письма, то ми помітимо, що наш внутрішній духовний голос говорить і вказує нам на те, чого раніше ми з вами не могли помічати. В першу чергу слід зауважити, що їжа не наближає та не віддаляє нас від Бога. І сама по собі не може рахуватися благословенною або ж гріховною в залежності від циклу церковного року. Тим не менш, як показує багатовікова церковна практика, їжа тваринного походження має свій вплив на людський організм. І такий вплив дуже часто заважає внутрішній концентрації на молитві та на читанні Святого Письма. З іншої сторони, саме така їжа в більшості своїй являється бажаною та приємною для нас, а відтак у цей період ми обмежуємося від неї та приносимо себе у жертву Богові задля того, щоб досягнути бажаного духовного результату. Кількість та якість їжі, слід на цьому наголосити, є лише інструментом у досягненні чистої, якісної, зосередженої молитви, яка допомагає нам єднатися із Богом. А в цьому і вся суть посту – зближення із нашим Творцем, відчуття Його присутності у нашому житті. Звичайно, таке обмеження не стосується певних категорій людей – хворих, воїнів, вагітних жінок, дітей та інших категорій, які може визначити індивідуально священик з огляду на той чи інший життєвий етап. Поглиблення молитовного правила. Різдвяний піст, на відміну від Великоднього, не має яскраво вираженої зміни богослужбового ритму церкви. І тому такі зміни ми повинні для себе зробити особисто, добавивши до свого звичного молитовного правила акафіст, псалтир або ж канон. Зробити все, що в наших силах, аби зрозуміти певну відмінність цього періоду від інших. Поглиблене читання Святого Письма. Я би рекомендував зосередитися на тих біблійних книгах, які пророчать про пришестя Христа Спасителя. Особливо книга пророка Ісаїї, якого ще називають старозавітнім євангелистом. Дивує точність його бачення пришестя на землю Христа Спасителя, в яких деталях все це він передає на своїх сторінках.
Звичайно, це участь у богослужінні, особливо у прийнятті святих Христових тайн, справи милосердя, любові, підтримки тих людей, які її так потребують. Варто зауважити, іноді люди потребують просто вислухати себе, просто побути поруч із своєю присутністю, показати любов та підтримку. Різдвяний піст – це чудова нагода змінитися, преобразитися, стати кращими. Зробити так, щоб наша душа стала вертепом, де би жив та оселився Христос. Нехай цей спасительний період допоможе нам змінитися на краще і з великою радістю та з чистим серцем зустріти новонародженого Христа Спасителя. Благословення Господнє нехай перебуває зі всіма нами.